Виконуємо вправу дванадцять до параграфу дванадцять за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати редактор презентації Power Point дві тисячі дев'ятнадцять. Відкриємо презентацію вправа одинадцять, яку ми створили під час виконання одинадцятої вправи. Виділимо другий слайд та змінимо макет даного слайда. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Слайди» відкриємо список «Макет» і виберемо макет, вміст і підпис. Тепер ось даний текст перемістимо в дане текстове поле. Давайте його просто перетягнемо. Для цього виділимо, затискаючи ліву кнопку миші. І тепер затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. А ось сюди потрібно вставити зображення. Зображення можна знайти зразу з інтернету, спробувати, але краще давайте знайдемо за допомогою браузера. Відкриємо браузер і введемо ключові слова котик, клубок, тому що нам потрібно знайти, як котик грається з клубком. Натискаємо Enter для підтвердження. Перейдемо на вкладку «Зображення» і виберемо ось це зображення. Збережемо його спочатку на комп'ютері. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по зображенні та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Я збережу, щоб довго не шукати на робочому столі. У мене, бачите, відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас дане вікно не відкрилося, значить за замовченням зберігається файл у папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від того, яка мова інтерфейсу. Я на робочому столі зберігаю, зберегти. Повертаємося до презентації та вставимо зображення. Для цього натискаємо ось цю кнопку «Зображення». Вибираємо зображення, вставити. Зображення вставлено. Хочу ще сказати, що ще зображення можна вставляти через вкладку «Вставлення», «Зображення», цей пристрій. Перейдемо до третього слайда і також змінимо макет слайда. Макет даного слайда буде порівняння. Там, де текст слайда, ми переміщуємо текст ковбаса, пам'ятаємо, виділяємо і просто перетягуємо. А ось сюди сметана. І ось тут нам потрібно також зображення відповідно ковбаси та сметани. Клавіша Enter для підтвердження. Нехай буде ось це. І сметана.
Виберемо ось це зображення. Правою кнопкою «Зберегти зображення як». Зберегти. Повертаємося до презентації, натискаємо кнопку зображення. Тут у нас ковбаса, а ось тут сметана. Тепер застосуємо до презентації тему. Для цього перейдемо на вкладку «Конструктор» і виберіть тему, яка вам підходить. Я виберу тему «Природа». До речі, щоб побачити всі теми, натисніть кнопку «Додатково». Так, бачимо, зараз у нас щось не так з словами даними. Схоже, тому що це в нас ще один рядок. Видалимо його клавішою Delete. Потім ще текст, якщо то підправимо. І давайте змінимо колір теми. Для цього бачимо на вкладці «Конструктор», там де варіанти. Ми можемо натиснути на «Додатково» і вибрати кольори. Виберемо, наприклад, синій. Але ще у вправі сказано, що для першого та останнього слайдів потрібно задати однакове налаштування відтінків кольору вибраної теми. Ми можемо, звичайно, вибрати колір якийсь інший для одного слайда. Цей колір правою кнопкою і застосувати до виділених слайдів. Але якщо ми подивимося на зразок, рисунок дванадцять вісім, то побачимо, що там насправді змінений не колір, а колір тла. То давайте все-таки змінимо колір тла. Стрілочку назад можна вернути останню дію. Ну і змінимо колір тла для першого та четвертого слайдів. Виділяємо перший слайд на вкладці «Конструктор», в групі «Настроїти», вибираємо формат фону. Бачимо, у нас відкрилося ось таке вікно. Ми переходимо на рисунок, вкладку. І ось тут вибираємо колір зображення, перефарбування і вибираємо потрібний колір. Нехай буде ось такий. Такий, як і на рисунку вправі. І аналогічно для четвертого. Так, ну і тепер давайте ще підправимо саму презентацію. Так, тут зробимо накреслення напівжирне. Перейдемо на вкладку «Основне». В групі «Шрифт» натиснемо на жирний. Аналогічно з розваги Мурчика і збільшимо розмір шрифту. Тут також збільшимо розмір. Хай буде ось так. Тут зробимо по центру вирівнювання, натискаємо ось цю кнопку по центру.
І тут також по центру. І збільшимо розмір. Ось дану крапочку заберемо, натискаємо клавішу Backspace. Ось так. Давайте переглянемо всю презентацію. Для цього перейдемо на вкладку «Показ слайдів» з початку. Для того, щоб перейти на наступний слайд, натискаємо ліву кнопку миші. Щоб вийти з презентації, ще раз ліву кнопку миші. Збережемо презентацію у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти як», Огляд. Вибираєте власну папку, вона в мене на робочому столі. І назва презентації буде Вправа дванадцять. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.